Чисто там, де не смітять, каже працівниця Палацу учнівської молоді Тетяна Панасюк, яка разом зі своїми колегами прибирала територію поблизу колишньої дитячої залізниці.
Дуже багато пляшок, клейонка, стаканчики одноразові. Прикро, що люди самі смітять для себе, а потім звинувачують когось.
За словами Тетяни Панасюк, орієнтовно 60 працівників Палацу учнівської молоді прибирали цю ділянку. Серед них керівниці гуртків Жанна Лідник і Олена Москалюк. Вони кажуть, серед знахідок чимало пляшок і гриб-трутовик.
Почищений, хтось його тут видовбав. Це ми таку красоту знайшли, і вона буде нам на декор якусь композицію зробити. Дякувати Богу, немає шприців.
Кожен раз, коли там дивишся на таке сміття, справді дуже сумно за несвідомість деяких людей.
Загалом до прибирання цієї локації долучилося 150 людей, сказав Павло Савчук, головний спеціаліст відділу екології Луцької міської ради. З його слів, очистили територію уздовж 2 кілометрів понад річкою Сапалаївка. Усім учасникам толоки видали сміттєві мішки і рукавички.
Ми прийшли з моїми групниками любими, нас залучили і прибираємо сміття якесь, бутилки, скло.
Тут багато равликів, і це дуже класна ідея поприбирати тут, щоб було дуже прекрасно.
А це вже інша територія поблизу одного із луцьких заводів. Тут 32 студенти-екологи разом із педагогами Луцького університету розчищали водойму від відпрацьованих автомобільних шин.
Практично вся водойма в скатах. Ось, є утруднення, щоб їх дістати, бо це вони в воді, щоб їх витягнути, відповідно, наверх. Також на сьогоднішній <clears throat> день немає такого чіткого поводження із скатів, немає якихось штрафних санкцій, щоб люди не викидали. І найпростіший спосіб – це є спустити звідси з гірки, і він вже там утилізований вважається. Це є, звичайно, абсолютно невірно. З таких знахідок екстрарегіональних це холодильник, барабан від пральної машини.
Ми приїхали сюди десь в 10-й годині, ми вже працюємо тут дві. Працювати нелегко, скати трохи тяжкі. І ми використовували шнура, брали, зачеплювали, витягували.
Усе зібране сміття завезуть на полігон твердих побутових відходів, що у селі Брища, сказав заступник начальника відділу екології Луцької міськради Олег Гелета.
На сьогоднішній день прибирається 46 локацій. Також буде відбуватися 7 посадок дерев і кущів. Залучено понад 70 організацій, з бюджетних приблизно орієнтовно половина. Є освітні заклади, є релігійні установи, є приватні підприємства.
За словами посадовця Олега Гелети, загальноміські толоки у Луцькій громаді відбуваються двічі на рік – восени і навесні. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.